Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України.
Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. До 13 листопада на сайті видавництва «Артхас» діє знижка 20% на книги про архітектуру та урбаністику. І впродовж вихідних на сайті «Артхас» діятиме знижка 20% на всі їхні книги. У видавництві «Старого Лева» сьогодні у Всесвітній день шопінгу знижка мінус 20% на все на сайті. Лабораторія шукає випускового редактора. Потрібна людина, яка має не менше 2 років досвіду роботи редактором, випусковим редактором, має філологічну або гуманітарну освіту і добре орієнтується у стихії української мови. Іноземна мова буде додатковим плюсом. Любить книжки і має загальне уявлення про специфіку їхнього виробництва. Написати анотацію, відредагувати або відкоригувати текст, придумати метафору, завдання для неї зрозумілі і цікаві, володіє soft skills, довгоспроможність, уміння спитати, організувати себе та інших, проявити ініціативу і взяти владу над результатом у свої руки. Працювати можна звідусіль, офіс, Київ, метро Почайна чи віддалено. Деталі у соцмережах видавництва. А тепер перейдемо до новин видавництв. Віват видасть психологічний трилер «You» Керолайн Кепнес, на основі якого знятий серіал. Коли красива та молода письменниця заходить у книгарню, де працює він, хлопець робить те, що зробив би будь-хто – шукає її в Google. У дівчини є профілі у соцмережах. З них можна дізнатися, де дівчина вчиться і живе, в яких закладах буває та з ким проводить вільний час. І от сьогодні ввечері в барі в Брукліні це ж ідеальне місце для випадкової зустрічі. Над перекладом вже завершила роботу Віра Акімова і книжка на етапі редагування. Меридіан Черновіц перевидає книгу Жадана 2006 року «Гімн демократичної молоді. 6 ліричних історій про розвиток середнього бізнесу в умовах формування відкритого суспільства». Сюжет книги поєднує в собі ліричну оповіді з фаховими публіцистичними розвідками, присвяченими легалізації тіньового сектору економіки. Все, що ви хотіли знати про дружбу і вірність менеджерів середньої ланки, але не знали, в кого спитатись. Ціна 245 гривень. Віхола оголосила передзамовлення на перший том роману Ірини Вільде «Сестри Річинські». Перший том очікують з друкарні наприкінці листопада, другий, третій том готують на січень та квітень 2024 року відповідно. Роман «Сестри Річинські» – це історичний зріз першої половини ХХ століття, показаний очима жінок, які більше не хочуть жити в патріархальному світі і виходять з тісного домашнього простору в широкий світ. У центрі сюжету 5 сестер, які після смерті батька опиняються один на одним з реальним життям. Без грошей, без розуміння того, як функціонує реальність навколо них, і з купою акцій збанкрутілої компанії, дівчата все ж налаштовані більше не бути об'єктами та не залежати від романтичних стосунків чи вдалого шлюбу. Кожна з сестер готова брати на себе відповідальність за своє життя і робити вибір у згоді з власними уявленнями про успіх і щастя.
Авторка передмови «Шість жінок у вітальні» літературознавиця Віра Агеєва, дизайнер м'якої обкладинки Володимир Гавриш. Для цього монументального тексту ми одразу шукали мінімалістичне, водночас декоративне, поєднане з епохою рішення. Зупинилися на орнаменті, що відсилає до матеріальної культури деталі інтер'єрів міжвоєнної Галичини, який ще почасти можна зустріти донині, у вигляді мозаїчних сходових кліток, кахлевих коминів, фрагментів фресок та шпалер. Важливим елементом роботи був підбір технічного рішення. Тиснення найкраще доповнює орнамент, додає йому завершеності і стриманості, розповідає про дизайн Володимир. Ціна 450 гривень. Тепер загалом трохи про книговидавництво. Оголосили висунуті мистецькі твори на здобуття Національної премії України імені Тараса Шевченка 2024 року. За його результатами до участі у конкурсі в категорії літератури допущені: Катерина Бабкіна, книжка «Мій дід танцював краще за всіх», Василь Базін, книжка «Убити Путіна», Микола Боровко, поетичні збірки «Пришестя слова», «Розчахнутий голос», Олександр Гунько, поетична збірка «Поклик до Спасу», Василь Карасьов, «Трубай», поетична збірка «Павутина», Дмитро Лазуткін, поетична збірка «Закладка», Анатолій Мазуткін, поетична збірка «Скарби», Костянтин Мордатенко, поетична збірка «Усамітнення тиші», Юлія Мусаковська, поетична збірка «Бог свободи», Володимир Олійник, поетична збірка «Вогнемет», Микола Павленко, книжка «Кривавий грець на скрижалях історії», Ігор Павлюк, поетична збірка «Танець Мамая», Михайло Пасічник, поетична збірка «Двовійна у трьох томах», Степан Процюк, «Руки й сльози», роман про Івана Франка, «Місяцю місяцю», роман про Григора Тютюнника, Петро Саноцький, «Герої геноцид» у двох томах, Владислав Стольников, поетична збірка «Розвій безсмертя», Тетяна Тіховська, книжка «Чужа реліквія», Наталія Фурса, поетична збірка «Вернигора», Сергій Чирков, поетична збірка «Я, той, хто скам'янів», Ярина Чорногуз, поетична збірка «Дазайн. Оборона присутності», Анатолій Шкуліпа, поетична збірка «Навпроти» і Володимир Шкуропій, книжка «Останній поріг».
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.